Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Я оглядаю всі сім'ї на те, чи є в них корма і як працює матка. Тому що можуть бути із'яни, десь може появитися горбатий розплід. І я кожну сім'ю, яка є на даному точкові, перевіряю на корма та на то, як працює матка. І на одній із сімейок я разом з вами подивлюсь, скільки там розплоду на сьогоднішній день і чи є е, там корм. І якщо немає, то я е, приблизно зараз в мене такий розрахунок, що в кожній сім'ї було п'ять-шість кілограмів корму. Е, цього їм свободно вистачить десь на дві недільки, про них можна буде забутися, а то й більше. І так, поїхали. Ось на даній сімейці зараз ми подивимось. Дана сім'я на семи рамочках. Якщо, припустимо, в сім'ї десь погано обсиджують рамки, буває, я, припустимо, за заставну виставляю медову рамку. І таким чином піджимаю ще їх. І так, будемо дивитися, що в цій сімейці у нас. Так, крайня рамочка у нас світла. Ось така кількість корму. Її можна навіть поставити за заставну цю рамочку. Тому як вони в ній поки не хочуть сіяти, бо вона світла і тут не так то й багато бджоли. Так, ось тут з'являється розплід у нас. Це також кормова. Тут десь в ній півтора кілограми корму. Так, далі от така, на ній присутня матка. З цього боку ось така кількість бджіл, трохи медку і перги.
Так, ось тут розплод, тут теж. Тут також розплід. І тут. Так, тут у нас розплід, розплід, засів, ну і чуть-чуть корму. Ну і крайня рамочка, тут у нас кормово-пергово. І так, даній сімейці я додам одну таку медову рамочку на кілограма два з половиною-три. Ця так і залишається за заставною, ось ця рамочка. Ну і одну зараз я їм ще доставлю. Ось таку рамочку повномедову я їм ставлю за заставну. Ну і так, ще можливо одну зараз сімейку відкриємо, подивимося. Ось на даній сімейці ми подивимося, що в цій сімейці робиться. Сім'ї я йду попідряд і нічого не вибираю. Так, в даній сім'ї у гнізді сім рамок. Так, будемо дивитись. Ось крайня рамочка від заставної. Ось така тут кількість меду, перги.
Слідуюча рамочка ось така. В ній вже появився засів. От слідуюча рамочка. Тут засів. Ну і тут засів, печатний розплід і трохи корму. Далі ось така рамка. Тут відсотків сімдесят вже під розплодом. Ось. Далі ось така рамка. Розплід печатний, відкритий. Ось матка присутня. Ось ця маточка. Дивіться, оп. Ходить. Ось вона. Слідуюча рамка. Тут е, трохи розплоду, ну і корм. З цього боку ось така кількість. І сама остання рамочка від заставної кормова. Така вона на вагу десь кілограма зо два. Значить, корму в цієї сім'ї вистачає. Поки, напевно, і не буду давати корм. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.